Усім привіт! Вітаю вас на каналі. Щойно провела ревізію в своєму холодильнику і буду готувати з того, що є, щоб не викидати продукти. І знайшла, не знайшла, а згадала, гарбуз купувала. Дещо з нього такий смачний десерт приготую. Далі дивлюсь, молоко. Термін придатності сьогодні закінчується. Ну, пити вже не буду. Я купувала молоко, ви знаєте, що я трішки застудилась і на ніч дуже захотілось теплого молочка з медом. І більше не хочеться його пити. Ну, думаю, будуть млинці. Так, розпаковуємо наш гарбуз, родичі гарбузові. І, до речі, ціна, це й недорого коштує ще такий десерт, але наскільки він корисний, чим корисний гарбуз, зараз я вам покажу скріншот, тому що я не запам'ятовую, так, я пам'ятаю, це корисно, от і добре. І навіть насіння викидати я не буду, я їх просушу, і вони теж корисні. Зараз повибираю ложечкою ось так. Все гарненько, гарненько. Позабираю цей жмих, чи як воно там називається правильно. Мені бабуся в дитинстві казала, таке насіння дуже і дуже корисне. Та будь-що. Все, що з нашої землі, все воно корисне. Що дає наша земля, все воно корисне. В магазині таке насіння, знаєте, скільки воно буде коштувати? О! І зараз поріжу. Чистити я не буду. І я пам'ятаю, як робила бабуся, вона зі шкоринкою запікала, і шкоринка вона була така смачна. Думаю, нехай буде. Прибрати завжди зможу. Приблизно на такі шматочки поріжу. До речі, робила в минулому сезоні, як то кажуть, пиріг з гарбуза, там на тертушки потерти там і так далі. Щось нам такий пиріг не зайшов зовсім. Не знаю, чому так. Не сподобалося. Ну, у кожного свої вподобання, по-перше, смаки, кому що подобається. О. А це дуже простий, підвищує імунітет цей десерт.
І заздалегідь скажу, що буду запікати в рукаві. Чомусь мені так захотілося, щоб воно було так в своєму, як то кажуть, соці, соку. І потім зверху рідкий мед та горішки. І такий десерт буде. Порізала, зараз в рукав покладу. Такі шматочки. Де там у мене рукав для запікання? Навпіл зараз цю смужку переріжу. Ні цукру, нічого не додаю. Отак, отак як є, так і гарно. І як, по-перше, мускатний гарбуз, він вже солодкий. Це по-перше. По-друге, якщо я буду додавати мед, то ось так. До речі, треба скуштувати, як він... О, причепилося. Зараз скуштую. Солодкий. Не дуже такий він тугий. І, до речі, пригадала, колись ми робили салат з гарбуза. На тертушки потерли, додали сіль, перчик, лимонний сік. Цибуля була у нас така, як червона, її називають. І олійка. Отакий салат був. Смачний.
І в духовку десь на хвилин 30. Потім я проріжу, щоб воно трішки підсохло, і гарбуз буде готовий. Духовка вже розігрілася. Беру і ставлю. Точного рецепту в мене немає, як робити млинці, тому що в мене було 2 яйця взяла, борошно, цукор, ванільний цукор, олійку ще додам, молочко і буду дивитися. І дістала горішки, це для нашого гарбуза, щоб не забути, тому що, можливо, все. Тут в мене 2 яйця, дрібка солі, цукор та ванільний цукор. І зараз додам молочка, поступово буду дивитися. Отак. Інколи буває, що термін придатності якось забувається продуктів, а вже ж заплатили гроші, то що хіба ти будеш викидати? Ні? То щось придумаємо, нічого не викидаємо. Борошно в мене просіяно. От. Теж так, все поступово, поки не буде таке тісто, як на млинці. Поставила петельню, хай нагрівається, в тісто додам так, трішки олійки, розмішаю. Таке тісто. Перший раз, коли млинець буду робити, то я олійку додаю. А потім вже буду дивитися за потреби. Але на перший завжди, бо у мене чугунна петельня. Так. І перший млинець у мене завжди. Все нормально. Ось так. А на другий та інший поки ще не додаю олію на сковорідку. Це мене запитували, як чугунка. Ну, нормально, бачите. Все нормально. І, до речі, стосовно гарбуза, ви уявляєте, яка кількість там буде вітамінів? Сам гарбуз, який корисний. Далі горішки, мед.
Це просто щось. Це якийсь шедевр з вітамінів. А я коли роблю млинці, мені не можна навіть на деякий час відвертатися, тому що млинці мені цього не пробачають. І він обов'язково, ну скільки там, декілька секунд я вам про це казала. Бачите, як уже. От. Тому горішки, мед, гарбуз. Ой, дівчата, це справжня корисна їжа. Опс. Це я слідкую, щоб не прогавити млинець, і пригадала, що такі петельня має значення, яка вона, на мою думку, тому що коли я була у Катюні в Києві, в неї ж там антипригарна сковорідка, і я робила млинці, я смажила картоплю. Я не можу сказати, що не смачно, але трішки інший смак. Або це вже є моя звичка, я не знаю. Але навіть картоплю посмажити зовсім, ну, відрізняється таки, як чугунка і якась така антипригарна петельня. Не знаю, чому так. Ви помічали різницю в цьому? Будь ласка, напишіть в коментарях. А я вам кажу про картоплю і вже почула. Я думала, то просто, знаєте, якась сирена там сигнал. А це у нас на щиті. Навіть сюди чути. А вчора я як побачила, як наші 95 захисників повернулися в Україну, то сльози радощів, то сльози такої біди. І чути аж далеко на щиті. Пробачте, але це є реальне життя, і я не можу так спокійно. Я до цього ще не навчилася спокійно відноситись. Так, наскільки вони? Так, цей, мабуть, згорів, тому що, ну так. Та, хай це буде саме страшне в моєму житті. Але коли я чую на щиті, я не знаю, це такий момент, я його не контролюю. Я одразу зупиняюся, і я можу про все забути. Довга колона. Це вже останній млинець.
Скільки вистачило тіста, скільки вистачило. А я, ну, вже як є, так і добре. Виключаю, нехай доходить, щоб це не підпалити. А я думала, що це тільки у мене така реакція, і щось з іншими там щось розговорилися. І кажу, що мені зі своїми емоціями потрібно щось робити, тому що в мене така реакція. Я одразу, як бачу, я про все забуваю, і в мене йдуть неконтрольовано сльози на очах. Це стосовно коли на щиті. І з ким я не спілкувалася, теж така реакція. Каже, з ким я, та неважливо, ви все одно цих людей не знаєте. Каже, починає колотатися серце, ідуть сльози, і я як завмираю на мить. Довга колона. Така ціна нашого життя в Україні. Ось так. Пробачте, але все по-справжньому. Тому що у мене зараз такий стан, і продовжувати одягати на себе смайл якийсь з посмішкою. Мені потрібен <laughs> час трішки так заспокоїтися. Тому що кожного дня це чути, майже кожного дня. І, здавалось би, серце вже не витримає, але звідкілясь беруться сили, і життя продовжується.